Ісусу Христу! Друзі, дослухайте це відео до кінця. Я хочу вам пояснити заповідь "полюби Бога усім серцем, усім тілом, усією душею і усім розумом". І сказав Ісус Христос в Євангелії від Матвія, двадцять другому розділі, двадцять сьомому вірші, що це найважливіша заповідь. На цій заповіді стоять всі пророки, на цій заповіді все збудовано. Друзі, тобто, але як полюбити Бога, коли ти його не бачиш, правда? Логічно. Як можна його полюбити, коли ти з ним е, не маєш відносин? Якщо ти маєш з людиною відносини, ти е, любиш людину, ти починаєш влюблятися нею, починаєш е, з нею спілкуватись. Але як же полюбити Бога, коли ти не бачиш його, друзі? І я хочу, щоб ви собі задали це питання, що це дуже важлива заповідь. Ви знаєте, і є такі християни, які ходять з дитинства до церкви, бо батьки ходять, бо вони привикли. Є такі християни, які пішли до церкви, тому що вони бояться в пекло попасти. Є такі християни, які е, хочуть кращого життя, хочуть якоїсь вигоди. Але Господь сказав: полюби Бога, навіть якщо в тебе немає нічого. Полюби Його, полюби Його. Але як же ж це зробити? Ви знаєте, добре любити Бога, е, нібито коли добре любити людей, любити Бога, коли в тебе, коли людина тобі е, добро дає і ти любиш її. Але попробуй полюбити людину, коли вона твій ворог. Попробуй полюбити е, людину, Бога, коли в тебе е, немає таких ще благословінь великих на землі. Попробуй полюбити його, коли в тебе якісь труднощі в житті. Але Господь скаже: возлюби. І будеш ти виконувати заповіді з легкістю. Ти не будеш грішити, тому що ти любиш. Правда? Тому що ти любиш, ти грішити тоді не будеш. І це дуже важлива заповідь. І я роздумував декілька днів над цією заповіддю "полюби". І ви знаєте, до чого я дійшов? Я до того дійшов, що я <clears throat> просто без Бога зараз, без його присутності, е, я довше як один день, один день або навіть чуть менше, я не можу бути без нього. Просто мені без нього вже не цікаво, я без нього бути не можу. Я настільки зливаюся з Господом, що я з ним не можу бути. Якщо його немає, я починаю його шукати, так як ця жінка загублену драхму. Пам'ятаєте, що е, мала п'ять драхми, одна драхма впала в будинку, і вона її шукала до тої пори, поки не знайшла. І вона знайшла її, покликала своїх подружок, і вони е, с- ра- раділи. Тобто, і так само ми, християни, добре любити людей, добре любити Бога, коли ти благословінні. Нібито добре, але це не іскрення любов. Господь нас веде до іскренньої любові, і <clears throat> щоб ми виконували цю заповідь. Ця заповідь дуже важлива. Ви знаєте, Господь сказав: наближтесь до мене, і я наближусь до вас. Ви знаєте, Господь раз